Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Івано-Франківськ. Ось маємо в наявності ось такі тракторці Оріони модифікації ер еф чотириста четвертий. Також маємо двадцять четвірочку. Даний трактор у нас має чотириста четвертий чотирьохциліндровий двигун, рівна підлога, реверс, дводишкове щеплення, ось рычажок реверса. Ось така панелька. Він у нас так, передні колеса в нього сім і п'ять на шістнадцять, задні одинадцять, ні, дванадцять і чотири на двадцять чотири. Також даний тракторець має вже примусову навіску вниз. Багато хто вже чекав на нього. Вже є в наявності. І ціна даного трактора сім дев'ятсот. Два роки гарантії, доставка до вас додому безкоштовна. двадцять четвірочка також має примусову навіску вниз. На двох циліндрах, навіска ж та ж сама, без ніяких шварних швів. Знизу є усилена планка ще. О, до речі, окремий є дві пари гідровиходів, і вони мають ось плаваючий режим на навіску. Також рівна підлога. То, що двадцять четвірочка у нас вже трьохциліндрова. Так, двадцять четвірочка, що у нас по колесах шість і п'ять на шістнадцять передні, задні одинадцять і два на двадцять чотири. Кому потрібен такий тракторець, звертайтеся в компанію Міні-Агро, місто Івано-Франківськ, Калуське шосе два А. За більш детальною консультацією звертайтесь по номеру телефону, який ви бачите в себе на екрані. Всім дякую за увагу, гарного дня!